Установка системи водопідготовки WAW Water. У комплект входять блок очищення, доробка до блоку очищення, бак осматичний накопичувальний, кран вихідної води двохвентильний кульовий, 4 відрізки трубок, кожна довжиною 2 метри, 2 відрізки трубок, кожна довжиною 50 см. Кран подачі води на систему з врізним металевим трійником, пластмасовий врізний трійник, пластмасовий краник бака осматичного, зливний хомут, інструкція та помпа підвищення тиску, яку ви можете замовити додатково у випадку, якщо тиск подачі води на систему менше 2,5 атмосфер. Зазвичай в багатоповерхівках вище 10-го поверху тиск не менше 2,5 атмосфер. Але рекомендуємо цю інформацію дізнатись в ЖЕК або ж замовити спеціаліста з професійним приладом. У випадку, якщо систему встановлює представник виробника, це він перевіряє сам. Для самостійного монтажу системи у вас мають бути наступні інструменти: трубчастий ключ на 13, розвідний ключ, хрестова викрутка, ніж, дриль-перфоратор, свердла по металу на 7 та 13 мм, якщо кран роздачі води буде встановлюватися на мийку, коронка на 13 мм, якщо кран роздачі води буде встановлюватися на стільницю з натурального каменю, акрилу чи ламінованого ДСП, а також фумстрічка. Монтаж крану подачі води на систему. Перед початком монтажу перекрийте подачу холодної води. Від'єднуємо шланг подачі холодної води на основний кран. Монтуємо врізний трійник до мережі холодної води. При цьому використовуємо фум-стрічку. Монтуємо краник подачі холодної води для системи, при цьому використовуємо фум-стрічку. Беремо один двохметровий відрізок трубки з металевою шайбою на закінченні та приєднуємо до краника подачі холодної води для системи, який щойно змонтували.
Переконуємось, що кран знаходиться в закритому положенні. Монтаж зливного хомута. За допомогою дриля та свердла 7 мм робимо отвір в одній зі стінок зливної труби каналізації. Беремо інший двохметровий відрізок трубки, обрізаємо з однієї сторони під кутом 45 градусів. Встановлюємо в зливний хомут так, щоб кінець трубки з внутрішньої сторони хомута виступав на 5-7 мм. Встановлюємо зливний хомут на трубку каналізації так, щоб трубка пройшла крізь стінку каналізаційної труби в отвір, який зроблено до цього на встановлену глибину 5-7 мм. Закріплюємо зливний хомут на встановленому місці за допомогою викрутки. Монтаж крана роздачі води на мийку. Для встановлення крана роздачі води потрібно вибрати місце на мийці. Таке місце необхідно вибрати в розрахунку: зручності користування даним краном, можливості монтажу кріплення внизу, передбачити стікання води в раковину під час користування краном. У випадку монтажу крана на мийку вам необхідно взяти дриль-перфоратор і свердла по металу 8 та 13 мм, намітити два отвори, орієнтуючись на дві трубки з різьбою на крані подачі води. Для цього можна використати одну з прокладок. Просвердлити два намічені отвори, використовуючи дриль-перфоратор і свердла по металу 8 та 13 мм. Встановити кран подачі води в просвердлені отвори, попередньо одівши на кран металеву та резинову прокладки. Закріпити кран подачі води знизу двома гайками. Перед цим не забути пластикову або резинову з металевої прокладки. У випадку, якщо кран роздачі води буде встановлюватися на стільницю з натурального каменю, акрилу чи ламінованого ДСП, виконуєте всі ті самі дії, що і на мийку. Єдине, що використовувати потрібно коронку по каменю та свердла по дереву. З`єднання трубок системи водопідготовки з установленими елементами. Монтуємо кран бака осматичного, попередньо нанести на різьбу фум-стрічку. Трубку, яка з'єднана з краником подачі води на систему, приєднуємо до блоку очищення з написом «Вхід брудної води на очищення». Трубку, яка з'єднана зі зливним хомутом, приєднуємо до блоку очищення з написом «Вихід брудної води на дренаж». Беремо відрізок трубки довжиною 50 см та приєднуємо до блоку очищення з написом «Вихід води на перший кран, дистилят, перехід на доробку».
До другого вільного закінчення цієї трубки приєднуємо врізний трійник. Беремо інший відрізок трубки довжиною 50 см та приєднуємо до доробки з написом «Подача води з системи зворотнього осмосу». Вхід. Інший вільний кінець цієї трубки приєднуємо до попередньо встановленого врізного трійника. Беремо ліву трубку, яка приєднана до крану роздачі води, та з'єднуємо вільний отвір врізного трійника. Праву трубку, яка з'єднана з краном роздачі води, з'єднуємо з доробкою з написом «Іонізована структурована вода». Вихід. Четвертий двохметровий відрізок трубки приєднуємо до краника бака осматичного. Інший кінець цієї трубки приєднуємо до блока очищення з написом «Вихід на бак». Ставимо блок очищення доробку до блока очищення на бак накопичувальний в зручне для вас місце. Всі відрізки трубок, які входять в комплект, мають довжину з запасом для того, щоб була можливість розмістити систему та всі її комплектуючі в потрібне для вас місце. Разом з тим, їх довжину можна зменшувати за допомогою будівельного ножа під необхідний розмір. Монтаж помпи підвищення тиску у плоску систему водопідготовки. Якщо тиск вихідної води менший, ніж 2,5 атмосфер, для коректної роботи системи рекомендуємо дозамовити та встановити помпу підвищення тиску. У випадку, коли ви замовили помпу підвищення тиску в комплекті з плоскою системою водопідготовки, для її встановлення порядок з'єднання трубок до системи такий. Монтуємо кран бака осматичного, попередньо нанести на різьбу фум-стрічку. Трубку, яка з'єднана з краником подачі води на систему, приєднуємо до блоку очищення з написом «Вхід брудної води на очищення». Трубку, яка з'єднана зі зливним хомутом, приєднуємо до блоку очищення з написом «Вихід брудної води на дренаж». Беремо відрізок трубки довжиною 50 см та приєднуємо до блоку очищення з написом «Вихід води на перший кран, дистилят, перехід на доробку». До другого вільного закінчення цієї трубки приєднуємо врізний трійник. Беремо інший відрізок трубки довжиною 50 см та приєднуємо до доробки з написом «Подача води з системи зворотнього осмосу». Вхід. Інший вільний кінець цієї трубки приєднуємо до попередньо встановленого врізного трійника.
Беремо ліву трубку, яка приєднана до крану роздачі води, та з'єднуємо вільний отвір врізного трійника. Праву трубку, яка з'єднана з краном роздачі води, з'єднуємо з доробкою з написом «Іонізована структурована вода. Вхід». Відрізок трубки довжиною 50 см, яка йде в комплекті з помпою підвищення тиску, з'єднуємо з блоком очищення з написом «Вихід на бак». До другого вільного закінчення цієї трубки приєднуємо врізний трійник. Четвертий двохметровий відрізок трубки приєднуємо до краника бака осмотичного. Інший вільний кінець цієї трубки з'єднуємо з врізним трійником. Беремо помпу підвищення тиску. Трубку жовтого кольору з'єднуємо з блоком очищення під назвою «Вихід після помпи на мембрану». Трубку синього кольору з'єднуємо з блоком очищення під назвою «Вихід фільтра з грубого очищення на вихід в помпу підвищення тиску». Трубку білого кольору помпи з'єднуємо з врізним трійником в отвір, який залишився вільним. Ставимо блок очищення, доробку до блоку очищення, бак накопичувальний та насос підвищення тиску в зручне для вас місце. Під'єднуємо помпу до електромережі. У випадку, коли ви замовили помпу підвищення тиску після встановлення плоскої системи водопідготовки, для імплементації помпи в систему, окрім вище перерахованих дій, вам необхідно зняти кришку блоку очищення за допомогою хрестової викрутки, додати нове з'єднання між чотирьохходовим клапаном та фільтром поліпропилен 1 мікрон. Для цього необхідно від'єднати трубку, яка з'єднує фільтр поліпропилен 1 мікрон та чотирьохходовий клапан. Приєднуємо її щойно від'єднаним закінченням до перехідника всередині корпусу блоку очищення під назвою «Вихід після помпи на мембрану» – синя трубка зовні. Беремо відрізок трубки довжиною 50 см та з'єднуємо з перехідником всередині корпусу блоку очищення під назвою «Вихід після помпи на мембрану» – жовта трубка зовні. Вільний кінець цієї трубки з'єднуємо з вільним отвором чотирьохходового клапану з написом «IN». Закриваємо кришку блоку очищення.
Промивання системи. Перед тим, як користуватись системою, необхідно зробити первинну промивку. Промивання фільтрів грубого очищення води. Для цього необхідно зняти кришку корпусу блоку очищення системи, від'єднати трубку, яка з'єднує фільтр поліпропилен 1 мікрон та 4-ходовий клапан, відвести вільний кінець трубки в завчасно підготовлену ємність для води та відкрити кран подачі води на систему, зливати воду впродовж 2-3 хвилин. Закриваємо кран подачі води на систему, під'єднуємо трубку до 4-ходового клапану. Закриваємо кришку блоку очищення. Готово! Якщо система укомплектована помпою підвищення тиску, промивання фільтрів грубого очищення аналогічне попередньому, але для зливання води необхідно від'єднати трубку, яка з'єднана з перехідником під назвою «Вихід після помпи на мембрану» та чотирьохходовий клапан, відвести вільний кінець трубки в завчасно підготовлену ємність для води та відкриваємо кран подачі води на систему, зливати воду впродовж 2-3 хвилин. Закриваємо кран подачі води на систему, під'єднуємо трубку до чотирьохходового клапану, закриваємо кришку блоку очищення. Готово! Промивання системи в цілому. Для цього перекриваємо краник бака накопичувального, відкриваємо вентиль питної води на крані роздачі, відкриваємо подачу води на систему та очікуємо, поки з'явиться вода в крані. Має политись тонкий безперервний струмінь води. Закриваємо вентиль на крані роздачі води та відкриваємо краник бака накопичувального. Очікуємо 30-60 хвилин для того, щоб бак наповнився очищеною водою. Після цього знову відкриваємо вентиль питної води та зливаємо орієнтовно 2-3 літри. Це необхідно для зливання води, яка містить високу концентрацію мінералів. Готово! Перевірка основних показників на виході. Для цього з краника, що подає воду для пиття, бажано перевірити окисно-відновлювальний потенціал, тобто наявність надлишку електронів, наявність вільного водню, загальну жорсткість. Значення в питній воді має бути на рівні 50-100 ppm. З краника, який подає воду для приготування, лише загальну жорсткість, значення якої має бути від 0 до 30 ppm. У разі виконання монтажних робіт спеціалістом виробника, вище перераховані показники будуть перевірені одразу після промивання та встановлення системи. В іншому випадку ви можете зробити це самостійно за допомогою спеціальних приладів, які є в продажі у виробника або ж в інших спеціалізованих магазинах та в інтернеті.
Ми показали один з найрозповсюджених стандартних варіантів монтажу системи водопідготовки в кухонний гарнітур. А якщо ви плануєте встановити систему в інше місце, ви завжди можете проконсультуватись з фахівцями виробника системи WAW Water. Наша система водопідготовки може бути імплементована в будь-яке місце кухонного гарнітуру чи інших меблів, а також будь-яких приміщень.